Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу у своєму житті щодня.
Вітаю вас! Ми раді, що ви сьогодні з нами. Келлі поділиться з нами про те, що Ісус – це все.
Повністю покладатися на Ісуса. У всьому.
Так, амінь.
Так, Він – це все.
Хвала Богу.
Вчора ми закінчили на 6 розділі Євангелія від Івана, говорячи про те, як люди шукали його на іншому березі Галілейського моря.
The Sea of Galilee because he fed them the day before.
Бо днем раніше він нагодував їх.
And he said, you don't want to see me because you believe in me.
Ісус сказав: «Ви хочете бачити мене не тому, що ви повірили в мене, ви просто хочете поїсти».
You just want food. You came because you wanted me to feed you. Or he said, you came because I fed you.
Він сказав: «Ви прийшли, бо ви хочете, щоб я нагодував вас.
And we talked yesterday about, you know,
Або ви прийшли, оскільки я вчора нагодував вас».
everything that we might need, Mom.
І ми говорили вчора про те,
Healing, peace, life,
Так.
що все, у чому ви можете мати потребу – зцілення, мир, життя, відновлення, сповнення потреб, оплачені рахунки, їжа, одяг, доглянуті діти, ваш шлюб – все це є в ньому.
restoration, needs met, bills paid, food, clothing, your kids taken care of, your marriage. I mean, all of it is in him.
Так.
You can't control other people, but what the beauty of that is, you just allow him to control you and things work out.
Ви не можете контролювати інших людей. Але вся краса у тому, що ви просто дозволяєте йому контролювати вас. І все стає на свої місця.
He works things out,
Він все влаштовує.
Правильно.
and he deals with other people, or he helps your kids.
Він розбирається з іншими людьми чи допомагає вашим дітям.
He's faithful.
Він вірний.
And when you're faithful to come to him, he says, your only work is to believe.
І коли ви вірні у тому, що приходите до нього, він каже: «Твоя єдина робота – це вірити».
That's our work.
Так.
Це наша робота.
And we can't do his part. They said to him, when he said this to them, we'll just jump right back into it.
І ми не можемо виконувати його частину. Вони сказали йому, коли він відповів їм.
If we're in John 6, come catch up with us on kcm.org if you weren't here.
Ми зараз забігаємо трохи наперед, ми у Євангелії від Івана, 6 розділі.
We had a great week last week, so we're digging into this John chapter 6 this week.
Наздоганяйте нас, дивіться передачі на сайті KCM.org.ua, якщо ви пропустили їх. Ми чудово провели минулий тиждень.
And so yesterday we left off, and he said, your work, the work you can do for God, let me back up, verse 28.
Але цього тижня ми розбираємось із записаним у 6 розділі Євангелія від Івана. Вчора ми закінчили на тому, що Ісус сказав їм: Ось робота, яку ви можете виконати для Бога.
They said, so what should we do if we want to do God's work? Now, Jesus had just told them, I, the Son of Man, am ready.
Дозвольте мені повернутися назад, 28-й вірш. Вони запитали, що нам слід робити, якщо ми хочемо виконувати Божу роботу?
So not tomorrow, not yesterday.
Ісус просто відповів їм, «Я, син людський, готовий».
I am ready. You are not waiting on me.
Отже, не завтра і не вчора, я готовий.
I'm ready, he said, to give you what matters most.
Не ви чекаєте на мене, я готовий, сказав він,
Yes. And
Так.
щоб дати вам те, що важливіше за все.
actually, I'll just stop here to say, when he says what matters most, he's not saying you have to choose eternal spiritual, esoterical life over food to eat.
І я на цьому зупинюсь і скажу, що коли він каже вам про найважливіше, він не має на увазі, що потрібно вибирати вічне, духовне, езотеричне життя, а не їжу. Він мав на увазі «я дам вам те, що містить в собі і що їсти, і що пити, і одяг, і зцілення, і життя».
What he's saying is, I'm going to give you what contains food and drink and clothes and healing and sustenance.
Чудово.
Коли він говорить про найважливіше, це наступне.
When he says what matters most, it's not a either or, it's a all that is right in here.
Це все це знаходиться тут.
I am ready to give it to you, he says.
Я готовий дати це вам, каже він. І він робить ще один крок.
And he's going one step further.
Я читаю з перекладу Пешен.
I'm reading out of the Passion. He says, for God the Father has destined me for this purpose.
Він каже, тому що Бог Отець призначив мене для цієї мети. Інакше кажучи, я готовий дати вам це, і не лише це.
In other words, I'm ready to give you this.
Ось моя мета.
And not only that, it is my purpose.
Чому він готовий дати все це нам? Тому що Бог Отець хоче, щоб ви це мали.
Why is he ready to give all this to you? Because God the Father wanted you to have it.
У Бога Отця є послання, яке він хоче передати вам.
God the Father had this message that he wanted to deliver to you.
І він сказав Ісусу, візьми це. Ось чому у Біблії Ісуса названо Словом.
And he said to Jesus, take this.
Бо Він є Словом. Від кого?
And that's why the Bible calls Jesus the Word, because he is the Word from what?
Він Слово від Отця. Він передає нам те, що Отець хоче дати нам.
He's the Word from the Father. He delivers
Хвала Богу.
Ось чому у Слові написано, що Він сказав «Я є істина».
to us what the Father wants to give to us. And that's why the Word says that he said, I am the truth.
Яка? Істина від Отця.
What? The truth from the Father.
Я є дорога. Яка?
I am the way.
Дорога до Отця.
What? The way to the Father.
Я двері до Отця.
I'm the doorway to the Father.
Я життя, яке Отець хоче дати вам.
I'm the life that the Father wants you to have.
Він призначений зробити це для нас. Ісус говорить нам про це.
So he's destined to do this for us. And Jesus tells
Знаєте, що вони сказали?
Хвала Богу.
them that. You know what they say?
Замість того, щоб подивитись на нього і взяти це у нього, вони хочуть прийти до Отця, і вони хочуть виконувати Божу роботу.
Instead of looking at him and taking that from him, they want to come to the Father.
Вони кажуть, що нам робити, щоб виконувати Божі діла?
They want to do God's work. They said, well, then what should we do to do God's work?
І ось що так сильно торкнулось мене вчора. Неможливо, щоб ви виконували Божі діла.
And this just struck me yesterday. Ain't no way you're doing God's work.
Ви не можете виконувати Божу роботу. Це Божа робота.
You cannot do God's work. That's God's work.
Я не можу виконувати Божу роботу. Я можу виконувати лише свою роботу.
I cannot do God's work. I can only do my work. I can only do my part.
Я можу виконувати лише свою частину.
And so Jesus answers them this way.
Тому Ісус відповідає їм так.
The part of the work you can do is just to believe.
Та частина або та робота, яку ви можете робити, це вірити.
The New Living says,
Правильно.
В новому живому перекладі говориться, це єдина робота, яку Бог хоче від вас – вірити в того, кого Він послав.
this is the only work God wants from you. Believe in the one he has sent. Now, isn't that
Це
Це просто, чи не так?
simple? Isn't that
просто, чи не так?
Це легше, ніж здійснити диво.
easier than having to do a miracle? What if Somebody brought you
Що, коли хтось приніс вам дитину з жахливою хворобою?
a baby who had a terrible disease, a baby with leukemia.
У дитини лейкемія. Хтось приніс її вам і каже: ти маєш зцілити цю дитину.
Somebody brings it to you and says, you have to heal this baby.
Ви у пастці. Ви не можете здійснити зцілення.
You're stuck. You cannot do the healing.
Однак ви можете впевнено покласти руки на цю дитину, знаючи без тіні сумніву.
However, you should confidently lay hands on that baby, knowing without a shadow of a doubt.
Бо ви пам'ятаєте, що ми бачили в 11 розділі від Марка.
Because remember what we saw in Mark 11?
Ісус сказав: «Майте віру Божу».
Jesus said, have faith in God.
І коли Він промовив до смоківниці, Він мав віру Божу.
And when he spoke to that fig tree, he had faith in God.
Він звернувся до смоківниці, і він не сумнівався у серці.
He said to the fig tree, and he had no doubt in his heart.
Ось як він описує цей процес.
That's what he described the process.
І процес, якому я навчилась ще з дитинства від своїх батьків та брата Хейгіна, і ти навчилась йому, це вірити Богу, вірити йому стосовно чогось подібного.
And the process I've learned since I was a little girl from my parents and Brother Hagin, you've learned it too. The process of believing God for something, believing in him
Не ви зцілюєте цю дитину, але вам потрібно вірити в це.
for something like that. That's not you healing the baby, but you have to believe it.
Якщо ви зможете прийти до такого стану, коли ви без тіні сумніву вірите тому, що він каже, у своєму серці, і ви не шукаєте альтернативне джерело, ви не шукаєте можливості якось вирішити цю ситуацію, то, як сказав Ісус, ви просто повністю довіряєте йому, покладаєтесь на нього і впевнені в ньому.
And yet, you can come to the place where you believe what he says without a shadow of doubt in your heart, and you're not looking for an alternative source, and you're not looking for a way to manipulate the situation into being looking like what Jesus said.
І тоді ви зможете мати все, що скажете.
You're just totally trusting, leaning, confident in him.
Ви можете покласти руки.
You can have whatever you say.
Тут не написано:
Хвала Богу.
You can lay hands. It doesn't say the Christian will lay hands on the sick and they will recover.
християни покладуть руки на хворих, і ті будуть здорові.
It doesn't say a child of God will lay hands on the sick and they'll recover.
Тут не сказано: діти Божі покладуть руки на хворих, і ті одужають.
What does it say? Say it with me.
Але що тут говориться?
The believer. The believer.
Віруючі, віруючі.
You know, I call myself a believer, but just to be honest, some days I'm not believing.
Я можу назвати себе віруючою, але, чесно кажучи, бувають дні, коли я не вірю. Я дивлюсь на обставини.
I'm looking at that circumstance.
Інколи мені доводиться сказати: зупинись, Келлі, ти зцілена.
Some days I have to say, stop it, Kelly. You're healed.
Зупини це.
Stop it. Your child is healed.
Твоя дитина зцілена. Зупини це.
Stop it. Your finances are healed.
Твої фінанси зцілені.
When you find yourself in doubt and unbelief, stop it and turn your
Коли ви починаєте сумніватись і перебувати в невір'ї, зупиніть це і зверніть своє
Амінь.
heart to him and just believe, because we can't do his part.
серце до нього, і просто вірте. Бо ми не можемо виконати його частину. І ось що нам необхідно усвідомити.
But here's the thing that we need to realize.
Ми не можемо виконати його частку, якщо не виконуємо свою.
He can't do his part if we don't do our part.
Це хороше слово, правильно.
It starts with him.
Це починається з нього. І коли він виконує свою частку, він тут.
And when he does his part, he's here, he's ready, he said, he's ready to give us what we need, what matters most, and he's been destined and purposed for this exact thing.
Він готовий. І як він і сказав, він готовий дати нам те, чого ми потребуємо, те, що означає більше за все. І він був призначений саме для цього.
He was destined and purposed to be our Savior, to be our shepherd.
Його було призначено бути нашим Спасителем, бути нашим пастухом, бо в ньому і в цьому знаходиться вся турбота.
So in him and in that is every bit of care.
Знаєте, вівці йдуть до пастуха.
Sheep, they just go to the shepherd. The shepherd tells them where to go.
Пастух каже їм, куди йти.
Shepherd feeds them.
Пастух годує їх, пастух піклується про них, пастух проганяє ворога.
Shepherd takes care of them. Shepherd, fights off the enemy.
Але вівці мають залишатися поруч з ним.
But the sheep, They got to stay close.
Саме вівці відбиваються від отари.
It's the sheep that get off out of the fold, or the sheep that get away from the shepherd looking for something else.
Чи кудись йдуть від пастуха, шукаючи чогось іншого. І саме на таких овець ворог може напасти і поранити їх.
Those are the sheep that the enemy can come in and hurt.
Але коли ми залишаємось на своєму місці, виконуючи свою частину, вірячи в пастуха, вірячи у Спасителя,
But when we stay right there doing our part, believing in the shepherd, believing in the
Так.
ми дозволяємо йому виконати свою частину для нас.
Savior, now we position him to do his part for us, which he was already called and destined to do.
Адже він покликаний і призначений зробити це. Але він не може виконати свою частину, доки ми не виконуємо свою.
Can't do his part when we don't do our part, and he can't do his part when we're trying to do his part.
Він не може виконати свою частину, коли ми намагаємось виконати його частину.
So I hope that's not <laughs> confusing.
Я сподіваюся, що я вас не заплутала.
So he says here, so he said, this is the only, say only,
Тому він каже тут: ось єдина, скажіть, єдина
Єдина.
work that God wants from you.
робота, яку Бог хоче від вас.
Believe in the one he has sent. And again, this speaks of partnership.
Вірити в посланого ним. І знову ж таки тут говориться про партнерство.
We're partners with him, but our part is to believe in him.
Ми партнери з ним, але наша частина – вірити в нього.
So then they said, they didn't hear what they didn't understand that.
Але вони не почули те, що він сказав їм. Вони не зрозуміли це.
And they said, no, we want you to do another part.
Вони відповіли: ні, ми хочемо виконувати іншу роботу.
We want you to do another part, and then maybe we'll do our part.
Ми хочемо, щоб ти зробив іншу частину, і тоді, можливо, ми зробимо свою.
It doesn't work that way.
Так воно не працює.
You know, here's the thing about God. He's God.
Все, що можна сказати про Бога,
We're not God.
Так.
You may say, well, I would rather the Bible say something different.
це він Бог, не ми Бог. Ви можете сказати:
I would rather the Bible say that he would just heal everybody.
мені би хотілося, щоб Біблія говорила щось інше.
And you know, it doesn't make sense to people that God doesn't just heal everybody.
Мені би хотілося, щоб у Біблії було сказано, що він просто зцілить будь-яку людину.
If, you know, they think, well, if he was a loving God, he would do da, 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 da.
Для людей немає сенсу, що Бог не зцілює абсолютно кожного.
Well, that's what you think a loving God would do.
Вони думають, якби він був люблячим Богом, він би зробив це ось так.
But you're not God. He's God.
Це у нас таке уявлення про люблячого Бога, але ви не Бог, він Бог.
And a loving God allows you to be a part.
І люблячий Бог дозволяє вам виконати свою частину.
A loving God allows you to make a choice to believe in him.
Люблячий Бог дозволяє вам зробити вибір, щоб вірити в нього.
A loving God doesn't make you believe in him.
Люблячий Бог не змушує вас вірити в нього. Але незалежно ні від чого, все так влаштовано.
But regardless, it's the way it's set up. And so here they come at it.
Отже, вони прийшли і сказали: ні, зроби щось інше.
No, you do something else. You show us a miracle.
Покажи нам чудо.
And then when we see that, then we'll believe.
І коли ми побачимо його, тоді, можливо, повіримо.
Maybe. Well, they probably wouldn't. They'd want to see something else.
Швидше за все, вони не повірять.
Because didn't they just see him feed 15,000 people with a little kid's lunch?
Вони хотіли побачити щось ще, оскільки вони побачили, як він нагодував 15 тисяч людей обідом одного хлопчика.
That's not enough of a miracle.
Якщо цього дива недостатньо, яке ж диво змусить вас повірити?
What's the miracle for you that's going to make you believe?
Що ви хочете, щоб Бог зробив у вашому житті, щоб ви повірили йому?
What's the thing in your life that if God does that, then you'll believe him?
Щоб то не було, я можу сказати вам, що коли ви хочете, щоб Бог зробив щось у вашому житті, вам спочатку потрібно повірити в нього.
Well, whatever it is, I can tell you that if you want God to do this in your life, you are going to have to believe him first.
Інакше воно не спрацює.
That's right.
Так.
It doesn't work that way other way.
Але вони намагалися зробити по-своєму.
But they were trying it. They said, we'll believe in you if you do this first.
Вони сказали: ми повіримо в тебе, якщо ти спочатку зробиш ще щось.
The New Living says, show us a miraculous sign if you want us to believe in you.
В новому живому перекладі говориться: покажи нам чудесне знамення, якщо ти хочеш, щоб ми повірили в тебе.
What can you do? That's how rude. <laughs> What can you do?
Що ти можеш зробити?
Prove it. Prove it.
Доведи нам.
Це дуже зухвало.
Prove it.
Що ти можеш
Доведи.
Okay, now,
Ось що вони хотіли.
зробити?
remember last week we talked about how pushing out Of our lives are like the money changers table in the temple when Jesus turned that over and got rid of the den of thieves so that it could become a temple.
Доведи. Гаразд. Пам'ятаєте, минулого тижня ми говорили про те, Як відштовхувати брехню з нашого життя? Чи що сталося з мінялами грошей у храмі? Ісус перевернув їхні столи і вигнав з храму вертеп розбійників, щоб храм знову міг стати храмом, щоб він міг стати домом молитви, бо саме так назвав його Бог.
This temple could become a house of prayer, because that's what God said it was. This is what God said. This is what it should be.
Саме так сказав Бог, саме цим він має бути.
Jesus believed that. So he upturned and got rid of the money changing activity that had become an alternative source to the priests and the religious leaders and the people there.
Ісус вірив у це, тому він перевернув столи, звільнився від мінял грошей, які створили альтернативне джерело доходу для священників та релігійних лідерів та інших людей. Ці міняли грошей стали альтернативним джерелом.
This money changing had become an alternative source.
І ми говорили про це минулого тижня.
So we talked about that last week. So here they are looking for or pointing at or capturing this alternative source.
Отже, вони шукають цього альтернативного джерела. Або, можна сказати, я думаю, що краще сказати так, вони прославляють альтернативне джерело.
Or I could say, I think a better word is they're glorifying an alternative source.
Я думаю, що нам необхідно прийти до Господа і сказати: «Господи, оглянь мене.
I think we have to ask the Lord today, Lord, diagnose me.
Чи прославляю я?
Am I glorifying?
О, я зараз втручаюся у ваші справи.
<clears throat> I'm getting your business now.
Чи поставила я щось у своєму житті як ідола?
Have I positioned anything in my life to a place of idolatry that I am glorifying and idolizing this source over you?
Чи намагаюсь я прославити це джерело і поклонятись йому, а не тобі? Я зараз кажу не лише про гроші. Для вас ідолом можуть стати стосунки з кимось, з дітьми, з дружиною, з чоловіком, з друзями, батьками.
And I'm not just talking about money. Have you idolized a relationship with somebody?
Все, з чого ви отримуєте своє живлення, сповнення своїх потреб, свою радість, своє затвердження.
Children, spouse, friend, parent, child, anything that you are getting your sustenance, your needs met, your joy, your
Чи є у вас ідол в якомусь іншому джерелі? Фінанси, зцілення, мир вашого серця, мир у вашій душі, радість.
affirmation. Have you idolized a source in anything?
Ви зробили ідолом щось інше, і ви отримуєте все звідси, а не від Бога.
Finances, health, peace of your heart, peace in your soul, joy, and you've idolized some other thing and you're getting all that from them and not God,
Бо це принесе вам неприємності. І тоді те, що ви зробили ідола, якщо ви зробили своїх дітей джерелом миру і радості, це погано для них.
because it's going to cause you trouble. And it's going to cause whatever you're idolizing.
І все, що ми намагаємось збудувати,
If you've positioned your kids to give you joy and peace, that's not good for them.
це можна порівняти з Вавилонською вежею, коли люди намагалися збудувати вежу до Бога.
And all of the things that we try to build up, like Mom, like you could compare it to the Tower of Babel, where people tried to build a tower to God.
Вони намагалися збудувати високу вежу. Якщо ви намагаєтесь збудувати щось значне в чомусь без Бога,
They tried to build a tower of
Так.
і того, що Його Слово говорить про вас, і того, що Його Слово говорить вам, коли ви поклоняєтесь Йому, ви ставите для себе ідола.
significance. If you're trying to have significance in anything and in any way, apart from Him and what His Word says about you and what His heart says to you when you worship Him, then you've put something in idolatry.
І це погано для вас, це погано для інших людей, з якими ви так поводитесь. Так само і вони вчинили тут. Послухайте, що вони сказали.
And it's not good for you. It's not good for other people that you do that with.
Що ми можемо зробити?
And this is what they did here.
Наші предки їли ману, коли подорожували пустелею.
Listen to what they said. What can you do?
Писання говорить: Мойсей дав їм їсти хліб з неба.
After all, our ancestors ate manna while they journeyed through the wilderness.
Тепер вони дивляться на Мойсея, як на того, хто зробив справжнє діло.
The scriptures say Moses gave them bread from heaven to eat.
І в перекладі Пешен говориться: яке знамення ти покажеш нам?
Now they're looking at Moses as being the one who did the work.
Мойсей зробив це для них.
And in the Passion, it says, what sign are you going to do?
А що ти зробиш для нас? Чи може на дещо вказати?
Moses did that for them.
Вони блукали в пустелі 40 років.
Now, what are you going to do for us? Well, can I just point something out here?
Ви цього хочете?
Вони дивились на Мойсея.
They wandered around in the wilderness for 40 years.
Вони не робили те, що Бог хотів, щоб вони робили.
Is that what you want? <laughs> No, they had their eyes on Moses.
Вони навіть не слухались Бога. Фактично, коли Бог сказав їм: «Йдіть і приготуйтесь, очистіть себе, прийдіть до мого дому, як ми говорили вчора, прийдіть до моєї комірчини.
They wouldn't do what God wanted them to do. They wouldn't even listen to God. In fact, when God said to them, go get ready, go clean up, come to my house, come to, like we talked already, come to my pantry, come talk to me.
Давайте поговоримо. Я дам вам слово. Я розповім вам правила поведінки у моєму домі.
I'm going to give you the word. I'm going to give you the rules of the house.
Якщо у вас є діти, особливо декілька, можливо, це істина із одною дитиною.
You know, when you have kids, especially more than one, or maybe it's true with just one.
Мабуть, я поводжусь так і зі своєю найменшою донькою, бо це правда, незалежно від того, скільки у вас дітей.
I guess I do this with Emily, and she's the only one home, so I guess it's true regardless how many you have.
Коли ви вдома і щось йде не так, ніхто не прибирає за собою, чи діти не слухаються, чи вони не приходять вчасно, що б то не було, ви кажете: а тепер ми проведемо зустріч з Ісусом.
And things just aren't going in the right direction at home. Nobody's picking up after themselves, or they're not obeying, or they're not on time, or whatever it is. And you say, we're going to have a come to Jesus meeting. And I think we should probably let Jesus be more a part of those if we're going to give him the credit for them.
І я думаю, що нам слід дозволити Ісусу бути частиною цього, якщо ми хочемо, щоб Він зробив щось для нас. Отже, діти приходять, і вони всі збираються у вітальні.
Anyway, but the kids come in and everybody sits around in the living room, and parents tell the kids about how this has been done and what's going to change, and it's going to be better going forward, right?
І батьки кажуть дітям про те, що потрібно зробити, і що потрібно змінити, і що тепер все буде краще. Правильно?
Right? We're all going to do this, right?
Правильно? Всі ми будемо це робити, правильно?
So you have those come to Jesus meetings.
У вас мають бути такі стосунки з Ісусом.
Well, isn't that what God was doing?
Хіба не так чинив Бог?
I mean, they had been in Egypt.
Ізраїльтяни були в Єгипті.
They had had a total other source of food.
У них було абсолютно інше джерело їжі. Так, вони працювали, вони були в рабстві.
I mean, yeah, they were working. They were enslaved.
Але коли вони вийшли в пустелю, вони продовжували казати: нам у Єгипті жилося краще.
But even when they got out into the wilderness, Mom, they kept saying, man, we were better off back there. At least we had 3 squares and a place to sleep.
У всякому разі нам було де спати. І вони скаржились,
Хотіли
And they're
бо
повернутись назад.
complaining because they're missing the source that they had.
вони скучили за тим джерелом, яке вони мали. А Бог просто хотів, щоб вони пройшли ту пустелю.
When all God wanted to do was take them through the wilderness.
Фактично, це була подорож на 11 днів. Їм знадобилось 40 років.
Actually, it was an 11-day journey.
Бо вони відмовлялись слухатись і йти у правильному напрямку.
It took them 40 years because they refused to listen to their guide to get them in.
Бог покликав їх. Він сказав: «Очистіть себе, я хочу поговорити з вами».
He called them. He says, clean up. I want to talk to you. He was just going to give them the new rules of the house.
І він збирається дати їм нові правила поведінки у домі. У вас не повинно бути жодних інших богів переді мною.
You're not going to have any other gods before me. Well, you know, they had been in a land where people served all these gods, worshiped all these gods.
Вони жили в землі, де люди служили різноманітним богам, поклонялись різноманітним богам.
So he's telling them this, and he's telling them how this is the way it is to be my people.
Тому Бог говорить їм це. Він каже їм: ось як це буде.
You come out and then you're not going to do this.
Щоб бути моїм народом, ви вийшли звідти, і тепер ви не будете так поводитись.
We're not going to do this. This is what we're going to do. And he's just giving them 10 things.
Ми не будемо цього робити. Ось що ми будемо робити.
Just 10 he wanted to give them.
І він дає їм 10 речей, усього 10 заповідей, які він хотів їм дати.
You know, Mom, I read in the Chumash, which tells you like the histories and the commentary of the
І я читала в Хумаші, де вам дається більше історичних коментарів стосовно Тори, закону.
Torah, I guess it's the Torah.
І ви читаєте це, і там є багато історії.
And you read in that, it's got a lot of the histories and the things that the sages would say.
І того, що говориться в сагах. Ви починаєте трохи більше розуміти, що відбувається.
So you find out a little deeper into the story.
Там говориться, що все, що вони почули від нього, це лише перша заповідь.
It says in there that all they heard him say was the first commandment.
Вона пролунала як грім.
And it rumbled and it Thundered and it scared them, remember?
І це налякало їх, пам'ятаєте?
And they said, they ran from his presence.
І вони втекли від його присутності. І вони сказали Мойсею: "Ти говори з ним.
And they told Moses, you talk to him.
Ми не хочемо
Так.
We don't want to talk to him.
говорити з ним, він нас лякає.
He's scary.
Ти говори з ним, і потім передавай нам."
You talk to him. And then you tell us. And the Chumash says that when God spoke, it was a rhema.
І в Хумаші говориться, що коли Бог промовив, це було насправді словом Рема, це було Рема.
It was a rhema. And when God spoke, the evil inclination, the evil nature to have another God before him was driven out.
І коли Бог промовив, то злі нахили, зла природа і бажання мати іншого Бога перед ним були усунені. І те
Хвала Богу.
So the word that they heard God say was cemented in their hearts, but the other nine were not.
слово, яке вони почули від Бога, закарбувалося у їхньому серці. Але було ще 9 інших. Ось як там написано.
That's what it says. So when we hear God, when we can come to him and we allow him to be our source, he does more work in us just like that than we can do in ourselves
Тому, коли ми чуємо Бога, коли ми можемо прийти до Нього, коли ми дозволяємо Йому бути нашим джерелом, Він виконує в нас більше роботи, ніж ми змогли б зробити в
Так.
in a whole lifetime.
собі за все життя.
And so they're giving Moses all this credit for feeding.
І вони кажуть, що саме Мойсей нагодував їх. А Ісус відповідає: "Істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба."
And so Jesus says, I'm telling you the truth. Moses didn't give you the bread of heaven. Let me read from the New Living.
Дозвольте мені прочитати з Нового живого перекладу.
Moses didn't give you bread from heaven.
Не Мойсей дав вам хліб з неба.
My Father did.
Це зробив мій отець.
My Father is the source.
Мій отець, він джерело.
If bread came down, it came from the Father.
Хліб, який зійшов з небес, зійшов від Отця.
And Jesus wants you to know that everything that he wants to give you comes from the Father.
Ісус хоче, щоб ви знали, що все, що Він хоче дати вам, приходить від Отця.
He is the door to everything that the Father has for you.
Він є дверима до всього, що Отець має для вас. І Він каже: це зробив мій Отець.
And he says, my Father did. And now he, talking about the Father, offers you the true bread from heaven.
І тепер Він, говорячи про Отця, пропонує вам справжній хліб. Справжній хліб Божий.
The true bread of God is the one who comes down from heaven and gives life to the world.
Це той, хто сходить з небес і дає життя світу. І ось ця гра, в яку ми грали з Ісусом. Точніше, вони грали з Ісусом, коли Він сказав: «Гаразд, ось ваша робота.
This hot potato game that we've played with Jesus, or that they played with Jesus, where he says, okay, this is your work.
Я тут зі своєю роботою, а ось ваша робота». Вони кинули йому це назад, замість того, щоб взяти і сказати: «Так, я вірю».
I'm here with my work. This is your work to do. And they toss it back to him instead of taking that and saying, yes, I believe.
І нам слід припинити віддавати Ісусу все назад. Ти зроби це, ти зціляй мене.
We've got to quit tossing everything back into Jesus' lap.
Він каже: «Ні, ти маєш спочатку повірити, і тоді я зможу зцілити тебе».
You do it. You heal me. He's like, no, you believe first, and then I can heal you.
Ці люди сказали: «Мойсей дав їм ману».
And they said, well, Moses gave him manna.
Ні, Мойсей не був джерелом мани.
No, Moses wasn't the source of the manna.
Мана зійшла з небес, Бог Отець дав їм ману.
The manna came down from heaven.
Подивіться, що він зробив.
God the Father gave them manna.
34-й вірш.
Oh, and now look what he's done.
Тут вони проявляють більше уваги.
Verse 34, they're a little bit attention, just <laughs> they have a long
У них більше уваги.
Дефіцит уваги.
attention deficit.
Дефіцит уваги.
They don't have a very long attention span.
Вони не дуже довго проявляли увагу.
First they were talking about miracles.
По-перше, вони говорили про чудеса.
Now he says, mentions the bread again, and they're like, oh yeah, that's what we're here.
Коли Ісус сказав про хліб, вони відповіли: «О так, саме для цього ми тут, ми зголодніли».
We are hungry. They said, Lord, give us that bread every day.
Вони сказали: «Господи, давай нам такий хліб щодня».
He's still trying to say, no, you got to believe.
Він намагається сказати їм: «Ні, вам слід вірити».
They're like, no, you just give it to us.
А вони відповідають: «Ні, просто дай його нам, ми хочемо мати цей хліб щодня».
We want that bread every day. And Jesus says,
Ісус відповідає:
I am the bread.
Я хліб.
I am the bread of life.
Я хліб життя, і хто приходить до мене.
Whoever comes to me, we talked yesterday about Creflo and Brother Jesse.
Ми вже говорили вчора про Крефло і брата Джесі. Вам потрібно подивитись вчорашню передачу і почути цю історію про них.
You have to go back and hear that story from yesterday.
Але сутність у тому, що Крефло і брат Джесі прийшли до маминої комірчини, бо
Creflo and Brother Jesse came to her pantry because that's where the food was. In the
Вночі.
там була їжа вночі.
night, in the night. She opened the door and there they were, like little kids.
Вона відчинила двері, а вони як хлопчиська сиділи у комірчині.
<laughs>
Вони виглядали так, ніби їх спіймали на гарячому.
Caught in the pantry.
Піймали у комірчині.
But he says, whoever comes to me will never be hungry again.
Але він каже, той, хто приходить до мене, більше ніколи не буде голодним.
This is an unlimited source.
Це не обмежене джерело.
And this is not just talking about spiritual life and hunger.
Ісус каже не лише про духовне життя і духовний голод.
I mean, when you get your spiritual life in his presence, of course, he takes care of that.
Коли ви маєте духовне життя в Його присутності, то, звичайно, Він подбає про це. Але Він хоче, щоб ви віддали йому турботи про природні практичні речі, яких ви потребуєте.
But he wants to be your caregiver for the natural, practical things that you need.
Хто вірить у мене, ніколи не матиме спраги.
Whoever believes in me will never be thirsty, but you haven't believed in me.
Але якщо ви не повірите в мене, бачите, якби ви не повірили, Ісус продовжував би говорити далі, і вони б отримали відповідь на своє питання.
See, if they had, he would have gone on to do what they, answer their request. But he said, you haven't believed in me, even though you have seen me.
Але Він сказав, ви не повірили в мене, хоча ви бачили мене.
You've seen me, but you haven't believed.
Ви бачили мене, але не повірили.
However, those who the Father has given me will come to me, and I will never reject them.
Однак ті, кого Отець дав мені, прийдуть до мене, і я ніколи не відкину їх. Це чудово знати сьогодні, чи не так?
Isn't that good today to know? You can come to Jesus, whatever that looks like in your home or wherever you are.
Ви можете прийти до Ісуса. Що б не було у вашій домівці, чи де б ви не були, просто скажіть: Господи Ісусе, я вірю цьому.
Just say, Lord Jesus, I believe that. And maybe it sounds crazy to you. That's okay.
Можливо, це звучить для вас нерозумно.
It probably sounded crazy to them, but because it sounded crazy, they refused to believe.
Все гаразд. Можливо, це звучало нерозумно для них. Але оскільки це прозвучало нерозумно, вони відмовились вірити.
But
Але незалежно від того, як це звучить, просто прийміть це.
no matter what it sounds like to you, just accept it. He said,
Тут говориться, що Ісус сказав: ті, кого Отець дав мені.
whoever, it says those that the Father has given to me.
І ви можете сказати: я не знаю, чи дав йому Отець мене.
You cannot say, well, I don't know if the Father's given me to him.
Як знайти відповідь на це питання?
You know how you know the answer to that?
Якщо ви прийдете, тому приходьте.
Is if you come. So come.
Він закликає вас.
He's calling you. Just come, and then you will be given to him by the Father.
Просто прийдіть. І Отець дасть вас йому.
I will never reject them, for I have come down from heaven to do the will of God who sent me and not to do my own will.
Я ніколи не відкину їх, бо я прийшов з небес творити волю Отця, який послав мене, а не свою волю.
In other words, Jesus said,
Хвала Богу.
Інакше кажучи, Ісус сказав: в мені немає такого, щоб відкинути вас, бо Отець хоче вас, а я є дверима.
I don't even have anything in me that can reject you, because the Father wants you and I'm the door, so just come.
Тому просто приходьте.
Так.
Це не важко, просто вірте.
Чудово.
Це наша частина.
Хвала Богу. Це чудово, Келлі. Ми повернемось за хвилину.
Цього тижня ми говоримо про те, щоб покладатись на Ісуса. Ми хочемо поділитись з вами цим вченням і цією інформацією, щоб ви могли ділитися нею зі своєю сім'єю і своїми друзями.
We want to share this book and audio teaching with you, and then you can share it with your family and friends. We have Mom's book, Blessed Beyond Measure.
Моя мама часто говорить про те, що ми благословенні надміру.
You're going to find out the Word and the will of God for you by reading this.
Ви знайдете Слово Боже і волю Божу для вас, коли будете
There's so much there.
Хвала Богу.
читати Біблію.
And Mom, this is one of my favorites of your teaching.
У нас є багато усього. І знаєш, мамо, мені дуже подобається твоє вчення на цю тему.
This is 6 on this MP3, 6 messages that will teach you all the, not all, but so much of what you need to be a parent and live and life and healing and kids.
Ти часто говориш про те, що є кілька головних послань, які навчають нас усьому. Точніше, не всьому, а багато чому. Що вам потрібно знати, щоб бути батьками і переживати у цьому житті зцілення і виховувати дітей.
By putting the Word in every day, you have faith come.
Коли ви вкладаєте в себе щодня Слово Боже, віра приходить.
Living by faith is an everyday, everyday thing.
Так,
So you can
Жити вірою – це означає жити так щодня і у
постійно.
request your free package today at kcm.org.
всьому. Ви можете замовити безкоштовні матеріали на нашому сайті kcm.org.ua.
Amen. You know, if we want to grow, we have to produce something.
Амінь. Якщо ми хочемо зростати, нам необхідно щось виробляти.
We have to get in the Word and hear it and do what we see there.
Нам слід звернутись до Слова Божого, постійно слухати Його і робити те, що ми в ньому бачимо.
That you increase.
Я хочу помолитись за вас сьогодні, щоб у вашому духовному житті сталося примноження.
Father, I pray for every person that's listening today, as well as myself and Kelly, that you show us how to increase spiritually and to do what you've called us to do.
Отець, я молюсь зараз за кожну людину, яка слухає нас сьогодні, а також за себе і за Келлі, щоб ти показав нам, як зростати духовно і робити те, що ти покликав нас робити.
And we give you the praise and the thanksgiving.
І ми віддаємо тобі хвалу і подяку.
Jesus is the Lord of our lives, and we want to grow and continue to grow up into Him, to what you want us to be.
Ісус – Господь нашого життя, і ми хочемо зростати і постійно рости у ньому, ставати тими, ким ти хочеш нас бачити. Ми віддаємо тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
And we give you all the praise in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Амінь.
Бог хоче, щоб ми зростали.
God wants us to grow up. Living by faith is a lifestyle.
Жити вірою – це спосіб життя.
It's important to stay in the Word every day so you can be strong and prosperous every day.
Важливо залишатись у Слові Божому щодня, щоб ви могли бути сильними і успішними щодня.
I want to encourage you to visit our website, kcm.org, to help build your faith and grow spiritually.
Я хочу закликати вас зайти на наш сайт kcm.org.ua, щоб збудовувати свою віру і зростати духовно.
You don't have any excuses. There's Word there to help you, teach you, train you, show you how to live in victory.
Там є слово, яке допоможе вам, навчить вас, натренує вас, покаже вам, як жити у перемозі.
This is Gloria and Kelly reminding you that Jesus
Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є
Ісус є Господь.
is Lord.
Господь.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.